З висоти пташиного польоту японські острови нагадують витягнутий лук, немов натягнутий між небом і океаном. Здається, що він складений з чотирьох стріл – островів Хонсю, Хоккайдо, Кюсю і Сікоку. Вони розкинулися серед безкраїх вод океану, немов загублені світи. З вікна літака Японія виглядає як казковий світ. Пухнасті хмари ніжно огортають гори та долини, а вдалині – хмарочоси. Ця подорож розпочалася з Києва і привела нас у серце Японії, до аеропорту Наріта, де змішується ритм міжнародного життя та дух древніх традицій. Наш літак плавно торкається найдовшої злітно-посадкової смуги Японії – аеропорту Наріта. Це ворота у світ, де сходяться шляхи мільйонів людей. Наріта – друге за пасажирообігом та перше за вантажообігом летовище Японії. Щороку тут обробляють мільйони тонн вантажів. З Токіо ми вирушаємо в Тітібу, містечко з населенням у шістдесят чотири тисячі осіб. Лише півтори години автобусом, і ми опиняємося в іншому світі. Дорога в'ється серед мальовничих гір і долин, асфальтова стрічка пролягає між скелями та ущелинами. Тітібу – це серце префектури Сайтама, яку жителі Токіо іноді зневажливо називають «Да Сайтама» – «нудна Сайтама». Але чи можна назвати нудним місце, де туман огортає гори, а осіннє листя грає всіма відтінками червоного та золотого? Саме сюди щороку приїжджають мешканці Токіо, шукаючи умиротворення серед туманних лісів. Особливою окрасою цього регіону є вогняна долина, майже десять кілометрів лісу, де дерева палають червоними та золотими кронами, а скелі та гори потопають у тумані. Сайтама – це сорок міст, двадцять два селища і одне село. Тут серед гір ховаються численні святині. Ми вирушаємо до синтоїстського святилища Міцуміне, розташованого на висоті майже тисяча метрів над рівнем моря. Кажуть, що деяким деревам на його території вже понад вісімсот років. Цей храм ховається серед густого туману, що створює враження, ніби храм завис між небом і землею. Храм Міцуміне – це місце, де зустрічаються небо і земля, де хмари немов танцюють між гірськими вершинами. З альтанки, що на краю скелі, відкривається захоплюючий вид на навколишні гори. Красиві пейзажі та водоспади вражають своєю красою.
Ворота Дзуйсінмон, що охороняються статуями Дзуйсін і Морі Генхуанці, це вхід у священний світ. Морі Генхуанці – це бог-собака, який захищає від злих духів. Завдяки своїй духовній силі собаку шанують як бога, він виганяє ворогів і захищає дім. Коли ми проходимо через ворота Дзуйсінмон, ми залишаємо позаду світське життя і входимо в священний простір, де панує камі, це боги, які живуть в усьому, що нас оточує. Дорога Сандо – це дорога паломників, веде нас до головного храму трьох вершин. Вона пролягає через ліс божества-хранителя Хіморогі. У синтоїзмі Хіморогі означає «божественна огорожа». Тут ростуть священні дерева, які ніколи не рубають і де ніколи не прибирають опале листя. Гравійні доріжки, кам'яні сходи, алеї старих дерев – все тут дихає історією та духовністю. Коли ми йдемо по гравійних доріжках, ми чуємо шепіт камі, ми відчуваємо їхню присутність. Кажуть, що центральною частиною сходів ходить божество, тому люди повинні проявляти повагу і йти з боків. Тут, біля священного джерела, можна напоїти дракона, випити трохи води, щоб отримати силу і захист від злих духів. Коли ми п'ємо воду з священного джерела, ми відчуваємо, як камі дракона наповнює нас силою та захистом. Легенда розповідає, що цей храм був заснований сином дванадцятого імператора Японії Ямато Такер Номікото. З давніх часів японці поклонялися природі – морям, горам, деревам, річкам, вітрам. Сюди приходять, щоб віддати шану божествам, щоб усамітнитися в тиші, зосередитися на своїх думках і відчути енергію природи. Синтоїзм – це не просто релігія, це душа Японії. Він пронизує кожен аспект життя японців від повсякденних ритуалів до глибоких філософських роздумів. Синтоїзм – це шлях богів, камі, які живуть в усьому – в горах, річках, деревах, навіть у каменях. Камі – це не просто надприродні істоти, це духи, що наповнюють світ енергією та життям.
Наша подорож до храму Міцуміне – це паломництво до одного з найважливіших центрів синтоїзму. Це про гармонію з природою, про повагу до природи, про пошук внутрішнього спокою. Це про те, як бути частиною цього світу, як відчувати його енергію, як любити його красу. Тож, це подорож, яка може змінити наше життя, якщо ми відкриємо своє серце і дозволимо природі наповнити нас своєю енергією. Приєднуйся до нашої великої команди мандрівників. Разом ми досліджуємо світ, ділимося враженнями і створюємо незабутні спогади. Підписуйся на наш канал, став лайк і вирушай у подорож. Разом веселіше!